Павло Глазовий. На базарі. Кричить дядько на базарі: «Гей, хто купить зайця, вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з ними продається симпатична гуска, вміє польку танцювати і насіння луска». Разом з ними продавався бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До вподоби припав бобик миловидній жінці. «А скільки коштує ваш бобик?» «Чотири червінці». «А що ваш бобик, так як заєць на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає?» «Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого». «А чого ж ви так багато берете за нього?» А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в тім ансамблі керівник художній.